Для наших бійців з батальйону ТРО Кам'янського району ми сьогодні від громадської організації "Фонд розвитку Кам'янського" та ГО «Бджола» передаємо зарядні станції, генератори, маскувальні сітки, біля сотні комплектів сітки рабиці, які допоможуть нашим бійцям у виконанні бойових завдань та для маскування наших підрозділів. Бажаю, щоб вони вам добре послужили в вашій важливій роботі.
Дуже дякую. Дякую. Від ім'я наших хлопців, від нашого батальйону я хочу подякувати Андрію Леонідовичу і всій громаді Кам'янського за оказану допомогу, тому що ці сітки – це те, що буде боронити наших хлопців від FPV, яке зараз є самою нагальною проблемою на нашій війні. А ці комплекти, вони будуть допомагати нашим хлопцям, тому що це комплекти для екіпажів FPV, які дуже, дуже потребують їх, які є розходним матеріалом, які постійно потребують оновлення. Тому велике дякую від хлопців, від себе особисто та від командування батальйону.